З випередженням графіків і перевищенням планів. На кінець квітня ремонтна кампанія на комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» у повному розпалі.
Ми заздалегідь завжди готуємося до опалювального сезону, бо розуміємо, що можуть бути всякі негаразди в зв'язку з обстрілами і посиленням обстрілів. Дуже багато попереду у нас роботи для того, щоб вийти в опалювальний сезон.
Не чекаючи літа, першими пішли під перекладки три великі магістралі. Одна з таких – восьмисотка на Салтівці. Якраз той випадок, коли тепловики в минулу ремонтну кампанію її дуже ретельно залатали, і вона витримала зиму без поривів. Але на другу зиму її ресурсу вже не вистачить.
Бачимо, що товщина труби вже дуже мала, тому дуже багато дефектів на ній. Ми оперативно прийняли рішення, щоб відключити цю магістраль. Відключили порядка двохсот домів від гарячого водопостачання. Ну, це дозволить в будущому відремонтувати цю ділянку, от, і пройти без відключень. Доведеться замінити порядка двісті сорок метрів діаметром вісімсот. Буде вкладена нова труба П П У.
В іншому районі міста ремонт комплексний. З одного боку перекладають зовнішню теплотрасу, яку вже в минулу ремонтну кампанію частково замінили на попередньо ізольовану трубу. З іншого відновлюють пошкоджену котельню. Тут же вдруге міняють вікна, реконструкції вимагає і сам конструктив. На жаль, вдруге після двадцять другого року потрібно перебудувати допоміжні споруди, знищені ракетними обстрілами. При цьому незламна котельня і сьогодні продовжує подавати гарячу воду, хоч і не на всі будинки.
Були пошкодження, коли ми намагалися а, все одно надавати послугу, надавати послугу теплопостачання та послугу гарячого водопостачання. Но настав той час, коли ми змушені відключити, тому що нам потрібно повністю підготувати обладнання цієї котельні. Сьогодні дуже багато непередбачених робіт, які ми не змогли запланувати, тому що кожен день обстріли додають нашому плану деякі зміни. Наш міський голова тримає руку на пульсі та пришвидшує наші дії для того, щоб ми найбільш найскоріше закінчили нашу ремонтну кампанію.
Головний стимул робити більше, швидше і краще для харківських теплоенергетиків дають самі харків'яни. Вони повірили комунальникам навіть у першу воєнну зиму, коли теплопостачання було під великим питанням. Тоді на північну Салтівку повернулося понад сорок відсотків мешканців. І сьогодні, після третього важкого воєнного опалювального сезону, харків'яни ще активніше повертаються до міста, попри щоденні обстріли.
Завдяки нашим комунальним службам, Харківським тепловим мережам, ми пройшли сталий опалювальний сезон в місті Харкові. І сьогодні люди повертаються. Ми маємо практично вже мільйон триста мешканців, які перебувають в місті Харкові, і це насправді чудово.